Зустрілись двоє в перший день весни. Вона розкішна, серденько медове, і стати вмить щасливими змогли. Порозумілись на квітковій мові. Він з пристрастю на неї споглядав і милувався ніжною красою, а між пелюсток душу в ній шукав. Йому якраз хотілося такої. І навіть склав на неї уже план, відчув, які ці губи солоденькі.
Пробудилася медушечка зі сну
Стрункий хлопчина з іменем Шафран, а дівчина медуночка маленька, хоча на вид не дуже чарівна, бо є від неї краще набагато, та особлива в чомусь є вона.
і побачила усміхнену весну, а у небі тепле сонечко сміється, на пелюсточках роса в неї іскриться.
Бджілки летять нектар з квіток збирати. Родзинку віднайшов у ній юнак, душі її тоненької торкався.
Недалечко вже підсніжники біліють,
Ця дівчина якраз під його смак, тому він в неї легко закохався.
розпустились і голівки свої гріють. Появляються вже різні первоцвіти і вітають нас весняні перші квіти.